Нам пише наша глядачка Валентина Іванівна. Доброго ранку з Переяслава. Усіх вас з водохрещем. У нас річка Трубіж, то ми з чоловіком кожен рік ходимо до річки помочити ноги та вмитися водою. Ми пенсіонери, то треба себе підтримувати хоч так. На вулиці гарна зима, сніжить. Головне, життя продовжується. Україна понад усе. Так і є. І, власне, в Києві теж святкують водохрещі, і от облаштовані місця для купань. Вони працюватимуть в Голосіївському, Деснянському, Дніпровському та Оболонському районах столиці. І де саме можна сьогодні зануритися, як правильно підготуватися до цього, розповість наша Юлія Глущенко. Вона виходить з нами на зв'язок. Бачимо, що вже людніше позаду тебе. Юля, яка там вода? Що говорить? Наскільки вона холодна?
Так, Олю, привіт. Дійсно, позаду мене дуже багато людей вже збираються. Наскільки вода холодна, ну я не ризикую пробувати, але люди розповідають мені, що е, цілком нормальна температура, і у них от такі от дуже е, приємні відчуття після того, як вони виходять з води. Ну, я насправді не знаю, бо ніколи ж не занурювалася, але пізніше я, звісно, обов'язково вам е, дам послухати, що ж мені розповідають люди. А поки що розповім, що е, сьогодні у Києві працюють дванадцять офіційних локацій, на які ви можете е, прийти. Це локації перевірені, це ті локації, де сьогодні працюють рятувальники, де працює також і муніципальна охорона, тобто вони є цілком безпечні. Тож, що це за локації? У Голосіївському районі це пляж Галерний, у Дніпровському районі пляжі Дитячий, Венеція, Тельбін, Веселка і Райдуга, в Оболонському районі озеро Вербне та Йорданське, пляж Пуща Водиця, зона відпочинку, зона відпочинку Наталка і пляж на Оболонському острові. Ну і ще це локації, де поблизу є укриття, тож у разі оголошення повітряної тривоги можна перейти у безпечні місця. Для когось це свято має такий релігійний підтекст, так, адже за віруваннями Ісус Христос колись здійснив от хрещення на озері Йордан у віці тридцяти років, тому вода в цей день вважається священною і вона здатна очищати тіло і душу не лише від хвороб, а ще й від гріхів. Ну і українці полюбляють в цей день не лише ходити до церкви і святити воду, а ще й занурюватися в ополонки. І от сьогодні, зараз я перебуваю на пляжі дитячому, це гідропарк, і е, сюди проходять постійно дуже багато людей. Е, і от я вже поспілкувалася з кількома, запитала, що для них означає це свято і як вони готуються. Тому давайте почуємо у прямій мові.
Я ходжу сюди щороку. Е, Власне, основне правило – це робити все швидко. І все. Ну, типу, не дати мозку зрозуміти, що відбувається навколо. І Тоді, в принципі, проходить все плавно.
Які ось ці відчуття, коли зануришся в холодну воду? Що в тілі відбувається?
Е, ну, тебе наче протикає сотні тисячі голок. Твоє тіло протикає. От такі приблизно відчуття. Е, я вам раджу спробувати.
Відчуття дуже класні. Е, получається, коли йдеш туди, важко, дуже холодно, а коли виходиш, то виробляється якийсь, не знаю, гормон там щастя. Мабуть, це таке, що організм думає, що ти вже вмираєш, а ти все-таки виживаєш, і таке, ну, прикольне чувство після.
А з якою метою занурюєтесь? Це щось релігійне чи просто атмосферу відчути там з людьми?
Традиційно, ось з друзями теж вже більше десяти років разом ходимо, так, традиційно.
Коли вже виходиш, то відчуваєш такий прилив якоїсь енергії, адреналін, ендорфіни, там все накриває.
А як зігрітися після того?
І е, саме головне правило — дуже швидко вдіватися. Ну, тобто не стоять довго, і щоб були ноги в теплі. Швидко вдіваєтесь, вдіваєте штани, все, курточки, і вже потім не холодно.
Що для вас означає це свято?
Якась традиція, зустріч з друзями, е, щось, щось таке традиційне.
З друзями зібратися, нам, нам подобається збиратися і щось, що, знаєте, нове, щось цікаве в житті, я не знаю, щось незвичне.
Це вже ви який раз поспіль отак от приходите?
Та я навіть не знаю, може менший, може четвертий.
Якщо ж ви не готувалися до цього свята, то лікарі закликають все ж таки не ризикувати в цей день і не лізти у холодну воду, адже це може е, погано, погано відобразитися на вашому здоров'ї. Пам'ятайте, якщо, наприклад, ви маєте якісь певні хвороби, ви перенесли інсульт, інфаркт або маєте загострення, скажімо, артеріальної гіпертензії, то це може погіршити ваше самопочуття. І також у групах ризику люди, яким не рекомендують пірнати в ополонку, з ішемічною хворобою серця, з перенесеними інфарктами, інсультами вже в анамнезі, і також люди з нестійкою артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, і люди із порушенням опорно-рухової системи. Це всі ті категорії, яким лікарі не рекомендують занурюватися в ополонку. Але все ж таки, якщо ви не маєте усіх цих переліків хвороб, то до занурювання варто підготуватися, щонайменше з літа треба починати приймати контрастний душ, поступово зменшуючи так цю температуру, аби ваше тіло було готове до ось такого різкого перепаду температур. Також потрібно ретельно підготуватися саме перед зануренням, тобто потрібно зробити таку активну зарядку, можна пробігти кілька кіл, і також лікарі закликають перед цим поїсти, але не переїдати, тому що пірнати натще серце не варто, адже це різкий викид адреналіну, і е, також, якщо не поїсти, то наш організм може більше потребувати глюкози. І якщо ви будете е, натще серце так занурюватися, то, можливо, навіть це може спричинити і е, втрату свідомості. Які ще є основні поради, яких обов'язково слід дотриматися, давайте почуємо у коментарі фахівця.
Потрібно зробити легку розминку, зігріти свій організм, привести його в тонус, п'ять-десять хвилин легких вправ обов'язково повинні бути перед пірнанням. Пірнаємо ми на нетривалий термін до десяти секунд. Обов'язково пам'ятаємо, що пірнаємо по рівень грудної клітки. Ніяким, ні в якому разі пірнати з головою не можна і не потрібно, тому що це призводить до різкого спазму наших судин головного мозку і, як наслідок, це розвиток інсульту.
Е, І обов'язково, якщо ви е, відчуваєте якесь погіршення самопочуття, то, звісно, також не занурюйтесь. Ну, а все ж таки, коли вийшли з води, то е, потрібно одразу одягнути на себе теплий рушник, витертися, одягнути теплу, е, теплий одяг, так, і зігрітися е, теплим чаєм. І в жодному випадку ще закликають не занурюватися з е, головою під воду, бо це, при- бо це призводить до е, спазму судин. Але якщо у вас немає цих протипоказів, якщо ви активно готувалися до е, цього свята, то, звісно, якось, наприклад, ці люди, так, які сьогодні приходять, то, звісно, занурюйтесь і відчувайте. Для когось це традиція.